Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі гарний будиночок, який знаходиться в селі Руська Поляна, в самому центрі. Будиночок глинобитний, основна будівля, добудова цегляна. Будинок з гарним ремонтом. Зараз ми бачимо вулицю, поміняні склопакети, до будинку підведено 220, виведена каналізація, заведена вода з власної свердловини, просторий гарний город, який виходить на сусідню вулицю. Є гарна перспектива, тому що можна розділити, розмежувати як два участки. Також на земельній діляночці знаходиться альтанка, качеля і підсобні приміщення. Два сарайчики та курятничок. Зараз проходимо на город. І бачимо відповідно сусідню вулицю.